Для чого це?
Нам відомо, що ви приходили в клініку Дмитра Пальченка за грошима. Пальченко вам відмовив, порвав медичне заключення вашого сина. Ви дочекалися, коли він залишиться сам, повернулися через чорний хід і вбили його.
Ні. Я не вбивав.
Але в клініці були. Впізнаєте?
Це може бути що завгодно.
У нас є свідок, дружина Дмитра Пальченка і її донька.
У кабінеті було погане освітлення. Вони могли помилитися.
А звідки ви знаєте, що там було погане освітлення?
Я просто припускаю.
Це висновок порівняльної ДНК-експертизи. Волосина, яку ми зняли з тіла Пальченка, і ваша, ідентичні. Отже, ви там були.
Ваша взяла. Так, я був у Пальченка. Наговорив дурниці і вискочив. Але потім подумав про сина і вирішив повернутися. Пройшов через чорний хід, боявся, що адміністраторка мене вже не пустить. Зайшов у кабінет, а Пальченко мертвий.
Як зручно. А я думаю, що Пальченко знову послав вас. Ви розлютилися і вбили його. Інакше нащо вам переховуватися, втікати? Навіть сестрі не сказали, де ви.
Я тікав через сина. У нього мало часу. Якщо мене посадять, хто буде ним займатися?
А чому ви впевнені, що вас посадять?
Моє минуле. Я відсидів за розбійний напад. Байдуже, що підлітком. Хто мені повірить, що це не я убивав? От і ви не вірите.
Навіщо взагалі повернулись?
Щоб шантажувати цього гада.
А що у вас є на Пальченка?
Не знаю, чи це б спрацювало б. Я збирав інформацію, писав пости у соцмережах і якось отримав дивне повідомлення. Скажи Дмитру, я все знаю про коледж. І він заплатить.
Я все знаю про коледж. Від кого прийшло повідомлення?
Анонім. Я витер його, але запам'ятав. Краще б не повертався.